Чи здійсниться ваше бажання? Скажіть, покажіть, чи здійсниться ваше бажання? Так чи ні? Загадали бажання? Дивіться, ваше бажання здійсниться, але не так швидко, як ви цього хочете. Але тут повна ваша перемога, шляхи відкриті, шляхи відкриті на перемогу, шляхи відкриті на здійснення бажання. Але треба трошки ще попрацювати над цим. Сім пентаклей. Ви щось зробили для того, щоб бажання здійснилось. Ви зараз це робите, щось відбувається, зараз ви працюєте над тим, щоб в майбутньому це здійснилось. Але вам треба пройти такий період, коли ви зневірені, ви не вірите, що це може здійснитися, ви вважаєте, що це неможливо, вам треба побороти свої страхи. І все буде, сто відсотків ваше бажання здійсниться, але трошки пізніше, воно як повинно вирости. Бачите, це зерна посіяні в землю, плоди будуть трошки пізніше. Ось, почекайте і приведіть в порядок свої думки, страхи. Більше віри в те, що ви хочете, що воно дійсно здійсниться. Не лякайте самі себе, що це неможливо. Не кажіть собі, що це неможливо. Це можливо, і це так буде. Шляхи відкриті, повна ваша безоговорочна перемога. Ось такий вийшов у нас розклад. Дякую і до зустрічі на каналі.